Ви думали, я вам зранку вже тут пиво буду пити? А ні, я буду з нього зараз вам готувати. Це будуть такі смачнючі рогалики, зберігайте рецепт. А що залишилося, випиваємо для настрою. Для початку в ємність вливаємо олію, додаємо пиво, світле, цукор і дрібка солі. Все перемішуємо. Ох, яка реакція пішла. До борошна додаємо розпушувач тіста та все між собою поєднуємо. І сюди всипаємо. Замішуємо тісто. Робочу поверхню присипаємо борошном і викладаємо наше тісто. Тісто розділяю на дві частини і розкочую тоненько. Ріжу тісто на частинки. Ось так. І викладаю вашу улюблену начинку. У мене тут буде лохинка і малина. Викладаєте ягідки, защіплюєте ось так краї і скручуємо. І дивіться, які милі рогалики в нас виходять. Відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів приблизно 25-30 хвилин. Але ж, звичайно, орієнтуйтесь по своїй духовці. І ось такі гарнезні рогалики у нас вийшли. Тепер кожен рогалик обкручуємо в цукровій пудрі і все, готово. Подивіться. Хрусткенькі і в міру солодкі. От цукор, я вам скажу, до ягід не треба додавати, тому що ви в цукровій пудрі ще обкрутите і буде нормально.